Ви потрапили на програму «Місячне шоу». Біткоін просто зараз здійснює прорив саме так, як я і прогнозував ще 2 дні тому на цьому YouTube-каналі.
Ви можете бачити тут, що висхідний трикутник нарешті пробивається, і я покажу вам точну ціль у цьому відео. А також просто зараз я покажу вам угоду, яку я відкрив учора, ґрунтуючись на своєму аналізі. Ви бачите, на тижневому графіку я відкрив довгу позицію на 2,2 мільйона доларів. Я щойно заробив 44 тисячі доларів з вчорашнього дня, 20% прибутку. Це все відбувається на платформі WEEX. Посилання на WEEX є в описі внизу. M І M. Ви все ще можете відкривати позиції на WEEX, ви також можете це робити на BloFin, і у нас є CoinFlare та Phemex. Усі ці біржі перераховані нижче в описі, перевірте їх прямо зараз. І дозвольте мені повернутися до графіку, і я покажу вам цільову ціну. І, звичайно, це відео, яке я зробив 2 дні тому, де я сказав вам, по суті, йти в лонг, якщо ми пробиваємося вгору, що ми зараз і бачимо. Тож дозвольте мені перейти до графіку. І завжди приємно бачити, коли ці угоди розігруються саме так, як ми прогнозуємо, так? Отже, ви бачите, що цей висхідний трикутник справді зараз пробивається вгору. Великий опір близько 94К пробито, це той, про який ми говорили. Тепер є також опір близько 96К. І коли ми подолаємо і цей рівень також, тоді, на мою думку, наступною великою ціллю в цій угоді зараз є 107. Тож ще не пізно, хлопці, ми все ще тільки на самому початку відскоку. І, як я вже казав раніше, коли біткоін так проривається,
Це також, звичайно, буде величезним ракетним паливом для альткоїнів. Тож ми можемо побачити значний відскок альткоїнів для Ethereum та всіх інших альткоїнів.
Саме з цієї причини я також збираюся відкривати значні альткоін позиції саме зараз. Тому я особисто вношу кошти на свої торгові рахунки. Я роблю великий депозит на CoinFlare, а також на WEEX прямо зараз і на BloFin. Тож, якщо ви переглянете ці посилання в описі, ви отримаєте бонус на депозит, скориставшись моїми посиланнями в описі. Отже, якщо ми наберемо 1000 лайків, то, звичайно, ми зможемо досягти 107 ще швидше, що було б просто чудово. Але там, як я вже казав, ціль для руху біткоїна зараз 107. І сподіваюся, ви дивилися моє відео кілька днів тому, коли я радив вам купувати. Все ще є ризик, що 96 тисяч – це опір, і ми побачимо невеликий відкат. Це все ще ризик. Також все ще є розрив CME вниз до 88 тисяч, тому, хоча я зараз іду в лонг, я живу з ризиком, що ми бачимо фейкаут, і ми можемо знову опуститися, щоб закрити розрив на 88 тисячах. Це цілком можливо.
Але я зараз відкриваю довгу позицію, як бачите, і по суті я підтверджую слова грошима. Отже, 2 дні тому я казав вам, що відкрию довгу позицію, щойно ми проб'ємо 94 тисячі.
Я заробив 44 тисячі на даний момент. Отож, підписуйтесь прямо зараз на The Moon Show, тому що на цьому каналі ми робимо вигідні угоди і сподіваюся, що ви підписані та дивитеся ці відео, адже якщо ви підписані, то не пропустите мою наступну угоду. І, звичайно, на цьому каналі у мене також є CryptoKid і Champs Crypto, які створюють крутий контент і роблять круті угоди. Тож у вас є три вагомі причини підписатися прямо зараз на цей чудовий канал під назвою The Moon Show.
Отже, якщо ви не знаєте, як торгувати на цих біржах, у мене є туторіал по WEEX, у мене є туторіал по BloFin, туторіал по CoinFlare і туторіал по Phemex, навіть туторіал по Bybit. Тож, якщо у вас немає
Уявлення, як користуватися цими біржами, ну, без виправдань. Посилання внизу також, усі навчальні матеріали. Побачимося там. Побачимося завтра, бо тоді я оновлю вас щодо цієї угоди, яку я зробив. І як я вже казав, ми пробиваємося, але все ще є опір, все ще є ризик, є розрив CME внизу, але угода зараз розігрується дуже добре. Сподіваюся, ви також у лонгу.
Якщо ви справді заробляєте гроші на цій угоді, дайте мені знати в коментарях, скільки грошей ви заробили, і побачимося в наступному відео. Бувайте!